Друзі, привіт! Хочу розповісти всім власникам, в кого є пилососи Karcher, які я купую мішки, які вигідніше купувати, чи одноразові, чи багаторазові. Купую китайські, кажу зразу. Якість, відповідно, непогана, ну, є нюанси. У мене от на прикладі от такого пилососу. Мішки підходять до V D п'ять, V D шість, V D чотири і так далі. Зараз я от користуюся ось такими одноразовими, ой, багаторазовими мішками. Раніше я користувався одноразовими мішками. Раніше були отакі о одноразові мішки, ну і в них траплялася проблема. Ну, якби витрясти його не вийшло. Дуже маленька дирочка, але бувало витрасаю і пшик. Все відривається, все рветься. Зараз купую ось такі багаторазові мішки. Зараз вам розпакую, покажу. Ось такий мішок. Тут замочок витрясати. Досить практично собі. Розкрили, витрясли, да й все. Порівняно від одноразових, цих бувало, ось ця пластмасова штучка просто відривалася, да й все. І все дуло мені, все летіло. І зразу міняти приходилось нового. Цих якби поки що такого не траплялося. Да, ці мішки, відповідно, получаються чотири рази дорожче. Але вони себе окупляють. Тому, як би сказати, я б сказав би, лучше купувати такі мішки. Також китайські фільтра ось такі беру. Вони, я думаю, набагато дешевші будуть, як оригінальні. Досить нормально працюють, питань ніяких немає. Тому звертайтеся, підкажу, розкажу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.